Районні ради можуть приймати такі рішення. Звичайно, це буде шлях довгий, і я не проти прийняття таких рішень, але його зреалізувати насправді буде складно, бо все рівно існує єдиний казначейський рахунок, і від того, що ми створимо виконком, і від того, що ми там повідкриваємо якісь рахунки, якщо це вдасться зробити, все рівно потік коштів не буде через ті рахунки. Але я думаю, що ми можемо, якщо уряд піде на такий крок, що почне блокувати повністю виплати, ми можемо діяти в інший спосіб. Якщо вже йде революція, то вона повинна йти за всіма напрямками. Тоді треба збирати підприємців, і щоб вони не платили податки до бюджету, оскільки вони звуться, а ці суми податків перераховувати, вказувати адресу. Ти перерахуй на рахунок геріатричного інтернату, ти перерахуй на сиротинець, ти перерахуй на ту лікарню. І це повинен працювати штаб. Інакше в таких грати на полі влади ми завжди будемо програвати, якщо ми повинні вийти за це поле і творити свою альтернативу. Тоді в такій альтернативі ми маємо шанс на успіх.